Програма «Європа у валізі» існує шість років, започаткована у Німеччині. До неї входять представники студентської молоді Німеччини, Польщі та України. Вони подорожують українськими вишами, аби відкрити студентам Європу. Окрім того, досліджують європерспективи України.
The purpose is to come into contact with young people and to have an intercultural exchange with them and to exchange experiences.
Ми хочемо дізнатися, що ваша молодь думає і знає про Європу, про можливості євроінтеграції.
For instance, um, each of us has an area of expertise, like some of us know more about.
Ми хочемо послухати ваших студентів і розповісти, що ми думаємо про це.
Експерти програми «Європа у валізі» вважають, що українські студенти мають великий інтелектуальний потенціал, натомість майже не реалізують його в Європі. Тому серед іншого розповідали, як це зробити.
Особливо ми хотіли б розказати про освітні можливості в Європі, а також поза її межами. Тому що багато хто з нас бере участь у різних міжнародних проєктах, таких як волонтерство, різні програми «Молоді», яка є досить відомою. Ми просто хочемо показати молодим людям, студентам, от оскільки ми теж є студентами всі, як можна розвиватися, як можна подорожувати безкоштовно і як можна просто дізнаватися щось нове.
За роки існування програми експерти побували в сімдесяти українських містах. У Миколаєві вперше. Сюди приїхали саме до Могилянки, бо вважають її найавторитетнішим вишем регіону.
Yeah, actually, before coming to Ukraine, I, uh, I made a small research on the universities uh, in this region.
Я знаю, цей університет є найбільшим та найпрестижнішим у вашому регіоні, тому мені цікаво поспілкуватися саме з його студентами, перейняти досвід, а також дізнатися про можливості обміну студентами.
So I found that this university is one of the biggest and the most prestigious. So I also checked what kind of uh, international cooperation.
З Миколаєва «Європа у валізі» поїхала до Луганську. На черзі ще десятки українських міст. Бо Європа, кажуть експерти програми, чекає на пожвавлення відносин. Тетяна Черкес, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».